Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема число пі. Так, так, я знаю, що ви зараз подумали, що це нудьга повна, вам не знадобиться ця, це взагалі у вашому житті. Але це дуже цікава, найцікавіша тема. Ми піднімемо всі камені з дна та містить історичну історію.
Невже?
Так, так. А... Дуже смішно. А хто це зробив? Добре, зроблю вигляд, що я цього не бачила. Відкриваємо зошити, пишемо класна робота, число.
Йоу, what's up, чуваче, як в тебе справи? Короче, йду, у малого кросівки круті. Кажу, знімай. Він мені, ні, так я йому по мордяки дав і забрав. Дивись, які кросівки. І у, в училку, короче, сніжок кинув. Вона мене к директору послала, що скажу, скейт заберу. Ой, красиво, давай.
I do you like a witch doctor. Triple hex put on your soul. Ain't no one gonna stop the torture I put you through.
Води немає.
Йоу, здоров, чувач. Можна заглянути до тебе в портфель?
А навіщо?
У нас речі пропали.
У мене наушник.
В мене телефон. Ну, а в мене гроші. Просто хотіли переконатися, чи є в тебе ці речі в портфелі.
Давайте.
Бля. Сука. Опа.
Це не я, мене підставили.
Хана тобі, бро. Поясню. Фу, це земля! Зараз ми його розчешемо. От гадюка.
А де?
От зараза.
Куди він дівся?
Пропав. Напевно, через вулицю.
Стоять. Що, теж ходиш до жіночого туалету, тому що там кабінки є?
Ігор Миколайович?
Ти чого такий весь мокрий? Ладно, розберемось, ходімо. Є пара новин для тебе. Одна погана, друга хороша. Чи одна хороша, друга погана. Яку вибереш?
Ну, давайте з поганої.
З поганою? Тоді присядь. Коротше, новина в тому, що ти трохи не склав Д П А. Не вистачило тобі пару балів. Тому є ймовірність того, що тебе треба залишити на другий рік.
А яка тоді хороша?
А друга новина це. Ти що, зовсім на ноги прибери?
Пробачте.
Друга новина в тому, що неділю назад ви проходили анонімний тест, який показав ваше ай к'ю. І одна компанія дуже зацікавилась. Міша! Я з ким розмовляю? Я тобі цей телефон. Отож бо. Міш, компанія дуже хотіла тебе бачити. І запропонувати, мабуть, тобі роботу. Так що скажеш?
Ну, чому б і ні? Ну, давайте я в справі.
Скануй.
Ти хто?
Я миша.
Що тобі тут потрібно?
Я директора.
Який директор? Навіщо?
От я виконав якийсь то тест анонімний, і він мене сюди послав.
Який тест?
Це не знаю, анонімний якийсь то.
Не бреши мені!
Не брешу.
Ти розумієш, що ми не можемо тебе так просто сюди впустити? А вдруг ти засланий козачок, а?
Я не засланий козачок.
Тобі смішно? Тобі смішно.
Ні. Ні.
Смішно? Так?
Так, добре. Давай по-нормальному. Мене звати Расті Пупс, і я є головним агентом компанії Gone-Done. Ми бачили відповіді на твоє анонімне тестування, і ми просто вражені. Ти... Це було вау! Ти просто вивіз всіх цих е, ватників. Ось. Вітаю.
Дякую.
Скажи мені, будь ласка, Мишко, ти б хотів стати секретним міні-агентом?
Чому би і ні? Звучить цікаво, а що треба робити?
Диви, яка справа, Мишко. Щодня в школі відбуваються численні сутички, різні драми, приниження, а в інших випадках масові терори. Наша організація займається захистом прав дітей від інших дітей та від всіляких різних приколдесів.
М, А чого саме мене, якщо там можна взяти якогось е, постарше?
Агента постарше?
Так?
Справа в тому, Мишко, що дорослі не те, що не побачать, вони не помітять, як ці малі недоумки, що вони просто зроблять під ногами у цього агента. А ти з ними на одному рівні, тому будеш у справі всіх їх витівок. А, тому я хотів би тобі запропонувати, щоб ти е, працював разом з нами. Загалом твоє завдання забезпечувати безпеку в школі. То ти як? У справі?
Ну так, у справі.
Супер! У мене буде премія за нового абітурієнта. Дивись, тобі потрібно підписати ось цей контракт. Підпис десь і підпис десь. Ось тут. Угу. Красавчик, ти переписав на мене квартиру. Ха-ха. Дуже добре, Мишко, але тобі потрібно пройти навчання. Зараз ми підемо з тобою на стрільбище. Ти колись працював з великими стволами?
Ні, нікого не стріляв.
Але, ну, навчишся.
М.
Що? Пішли?
Підемо.
О. Ось, ось це, Мішаня. Ось це наш тір. А ось це Сашко. Наш оружейний барон. Здорово, Саша. Привів тобі нового бійця.
Бачу.
Ану, Саня, продемонструй нашому новому бійцю свій арсенал. Не цей арсенал. Ні. Інший арсенал. Так.
О, так, так, саме він. Зараз буде потужна стрілянина, так? І я пам'ятаю, ще був один. Де він? Такий малесенький. Про що я?
Mm. Цей?
Так, так.
Ви що з мене знущаєтесь? Я не буду з цього стріляти, я що як маленька дитина.
Воу, воу, друже. Чому? Ну, Мишко? Ну, ти ж розумієш, що ми не можемо. Мишко! Отже, Мишаня, що ти? Займався колись карате?
Ну, так, десять років займався.
Так? Серйозно? А скільки тобі? Герман! Потренуєшся з цим молодим чоловічком?
Та без питань.
Добре, тоді давайте.
Питань. Ну що, почнемо з бази? Ну ти чого, давай одразу до бою. Ну, давай. І все.
Ого, нічого собі. Йо-моє. Да ти монстр. Давай, пішли. Нормально все?
Алло, да.
Отже, Мишко, одягайся так, щоб не привертати зайвої уваги. І не забудь гаджети.
А що дивишся? Дай автограф. Автограф дать? Ну ладно.
Все, подарочек оставим, все будет вообще бомба, ёпта. Ну. Да все нормально будет, это ты не ссы, дурачок. О, блин, Миша идет. Все, давай, пошел. Здорово, Мишаня.
Як справи?
Так, так, погано. В школу прийшов, блін.
А що?
Не хочу туди йти.
Чи? Я думав, ти ходиш тільки по праздникам.
Так сьогодні праздник.
Який?
День народження вообще бомба все, короче.
А зачем ти прийшов у школу?
Ну, мамка сказала, от иди конфеты раздай детям. А я, ну, вообще, нічого я, короче, не приніс.
Ти з'їв сам.
З'їв сам. Вон жуйку жую. Кайфую.
Я теж.
Ну що, пішли?
Підемо. А що у тебе в пакеті, якщо не цукерки?
Пі- Підар, підар, підарунки. О.
У нас тут пакети однакові. Головне не спутати.
О. Ага, а то можна. Мішаня, будь ласка, подивись за пакетами. Я так в туалет хочу, тільки не заглядає.
Так ти йди вже.
Синій бархат, синій бархат.
Що?
Чорт, червоний код.
Я не розумію, що ти кажеш.
Дідько Мишко, ну що ти тупиш? Поступила інформація, що хтось хоче дістати тут ліфт.
Що?
Говорю, включай детектор и ищи, ну блин, понял.
Давай, да ладно, все. Так, де мій пакет? Що?
Що тут трапилось?
Радик, тобі хтось підкинув о, динаміт.
Реально, що ли?
Так.
Давай його викинемо.
А куди?
Та кудись в смітник, ще, блін.
Давай, підемо. Радик, може, там по поліції позвонити либо комусь сказати.
Та яка поліція? Все пучком буде, братуха. Неси.
Точно?
Та він в смітнику все буде вообще, опо-по.
Ну, ну ладно, підемо тоді.
Давай, під, пішли, братуха.
Підемо.
Я тестуюсь. Алло?
Е, я знайшов свого друга в пакеті динаміт.
Матір Божа. І що ти з ним зробив?
Та спокуха, я його.
Що ти зробив? Фу, блін, Міша, ну ти що, совсем де...
Дебил, я не понимаю, ну.
Навіщо ти навчався в цій школі агентів е... півроку? Щоб запороти свій перший робочий день?
Ну, зараз пойду його достану з смітника.
Іди негайно, блін, і знешкодь цю бомбу.
Поки він не зробив великий бада-бум.
Все, так.
Дідько! Де ви? Де всі мої вещи? От гімнюк!
Опа!
Ти чого, ми ж друзья?
Нет, я на русню работаю. Ты знаешь, сколько мне заплатили денег, чтоб я тут сделал...
Бадабум?
Не. Уга-буга!
І що ти будеш за мною тут робити?
Ну, закрою, чтоб ты этот, ну, подорвался.
Ну ладно.
Ты этот, гуляй. Чтоб я тут больше не видел.
Ну, пока. Дідько! Відкрийте, будь ласка, ща, зараз буде великий бадабум!
Ти не знаєш, де Максим зник? Його вже декілька днів немає.
Не знаю. А він як до директора ж пішов, так він і, і зник.
Чому він зник?
Так а може його этот, директор за перцовку на біології посадив у підвал якийсь, а з Савчуком.
Та ну за такі дрібності садити в підвал на довічно. Це що? Дивись.
Так а може, може він там на покарання відбуває зараз? А прикинь, він там же Савчук, він же гідробем, гідроген-бомб, так він з'їсти може.
Ходімо подивимось.
Тільки обережно, гідроген-бомб дуже любить іг- рольові ігри. Ох, Нікітка! Чекай.
Я не проти пограти в брудні ігри. Мені щось страшно.
А мені не страшно.
Допоможіть!
О, ні!
О, ні, Савчук!
Що ж тепер робити?
Він з нами гратися в рольові ігри буде.
Тікаємо.
Допоможіть!
Ні, завжди, треба ж відкрити. А вдруг він там помре?
Може, ну того Максима?
Та ні, давай відкриємо.
Давай.
Ану, допоможи. О! Біжи, що ти стоїш? За, за, за ним, давай!
Алло, Мишко. Е, тебе звільнено.
Та пішов ти!